О, чудово, чудово, чудово. Це що потрібно. Прекрасна реакція. Будь ласка, це віднеси в центрифугу, а це в піч. шістдесят сім градусів, не більше. Так, будь ласка, внеси обережно. Так, наступний. Що таке? Розбив? Та що ж таке? Все справа спочатку потрібно робити. Стільки праці. Ах, як тепер все це? Що це таке? За розбите обладнання з вас знімає штраф? З мене? За що? Це ж не я розбив. Де справедливість? Що за день так прекрасно все починалось? Ах. Так, це що таке? А, завдання від продюсерів. Чому Бог карає невинних? Хороше запитання. Книга «Вихід», двадцятий розділ. Угу. Ну що ж, давайте розбиратись. Отже, давайте прочитаємо сам біблійний текст. Що в ньому сказано? Я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене. Невже Бог дійсно так робить? Припустимо, богохульник, злочинець, вбивця, якимось чином уникнув покарання від людей Бога, таке стається, спокійно дожив до старості і помер. І ось його син, хороша, благочестива, богобійна людина, виріс і раптом на нього, як на бідного Йова, падають всі небесні кари. І у нього залишається тільки одне запитання. За що, Боже?
Я караю тебе за гріх твого батька.
Але ж це несправедливо.
Хіба ти не читав, що я заздрісний і караю за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене?
То це ще мої діти і навіть онуки будуть страждати за гріх мого батька?
Так, бо твій батько був не просто грішником,
А великим грішником! Оце вже краще, це вже краще. Тільки трошки ще інтонації і артикуляції, щоб резонанс був. Цю штуку швиденько віднеси, бо ми з Джему її забрали. Ідея, що Бог карає дітей за гріхи батьків, підриває самі основи нашого життя. Ми віримо в те, що в житті існує справедливість. Тобто, що врешті-решт кожен отримує належне. Навіть діти інтуїтивно відчувають справедливість і гостро реагують, коли з ними вчиняють несправедливо. Ви коли-небудь бачили справді невдалу копію картини? Ось, до прикладу, таку, яка більше схожа на шарж чи пародію на геніальний витвір мистецтва. Так от, я... Вибач, я не знав, що це ти намалював. Так ось, картина світу, в якій Бог, що є уособленням найвищих морально-етичних чеснот, творить таку несправедливість, подібна на якийсь шарж чи навіть злу карикатуру. Тому давайте розберемося. Або Бог несправедливий, або він був несправедливим і раптом змінився, або він був, є і буде справедливим. Почнемо з філології. Як ми розуміємо вираз покарання дітей за гріхи батьків, який ми читали в цьому тексті? Адже якщо вдуматись, цю фразу можна розуміти в двох змістах. Зміст А. Не дуже вдала копія вітрувіанської людини. Ну, це його вітрувіанський син. Гріх робив батько, а покарання чомусь впало на сина, хоча він цього не робив. Тут ідея правонаступництва покарання за гріх. Зміст Б. Гріхи робили батьки, навчили цього дітей, які почали робити те ж саме, а може ще й більше. Тут ідея правонаступництва гріха. Яскравий приклад життя італійської мафії в Америці «Хрещений батько», де син батька мафіозного клану став правонаступником справи батька і навіть її розширив, а потім правонаступником став їх онук. Наслідки були сумними для всіх. І для мене, і для моїх синів, і онуків, і правнуків. Тож, який з цих двох сенсів міститься в виразі покарання провини батьків на дітях? Зазвичай чомусь люди автоматично обирають перший, хоча він абсолютно не узгоджується з нашим уявленням, яким має бути Бог і образом, який представлений в Біблії.
Які у нас почуття виникають, коли наші слова перекручують і вкладають в них зміст, якого там не було? Ну, добре ще, коли це від непорозуміння, а коли це зроблено навмисно і злісно, щоб нас скомпрометувати і створити наш негативний образ. Щось подібне відбувається з змістом слів, які Бог проголосив через Мойсея в десяти заповідях. І це не дивлячись на те, що через того самого Мойсея Бог чітко пояснив, як треба розуміти принцип правосуддя. Книга Повторення закону, двадцять четвертий розділ, шістнадцятий текст. «Не будуть забиті батьки за синів, а сини не будуть забиті за батьків, кожен за гріх свій смертю покараний буде, не скривиш суду». У світлі цих слів давайте ще раз прочитаємо слова з десяти заповідей. «Я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей». Зверніть увагу, що покарання тут протиставляється милості. Кому? Тисячам поколінь нащадків, перше покоління яких дотримувалось Божих заповідей, любило Бога, а ці всі інші покоління робили, що хотіли? Ні. Всі покоління любили Бога і дотримувалися його заповідей. Тож зрозуміло, що і покарання паде на всі покоління, які творили беззаконня по прикладу своїх пращурів. Підемо далі. Прочитаємо з книги «Вихід», тридцять четвертий розділ, шостий сьомий текст. «І перейшов Господь перед лицем його та й викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ та гріх, та, певне, не вважає чистим винного, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях». Ці слова прозвучали, коли Мойсей вдруге отримував заповіді Божі, тому що перші заповіді на скрижалях були розбиті, коли народ впав в ідолопоклонство, вони зробили собі золотого тельця. А тепер, коли вони отримують ці заповіді вдруге, знову звучить заборона ідолопоклонства. При цьому спочатку йде тема милості, прощення гріхів, вибачення, чого добивався Мойсей як заступник народу. І знову повторюється, що гріх батьків, дітей, онуків і правнуків, який не вибачений, не розкаяний, буде покараний. Тепер з окремими деревами давайте побачимо весь ліс. Книга пророка Єзекіїля, вісімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий текст. А скажете ви, чому то син не поніс провину батька? Але ж син той чинив право та справедливість, дотримав усі устави мої і виконував їх, він конче буде жити. А та душа, що згрішить, вона помре. Син не понесе кари за батькову провину, а батько не понесе за провину синову. Справедливість справедливого буде на ньому, а несправедливість несправедливого на тому буде.
Ці слова Єзекіїль проголосив через кілька сотень років після слів Мойсея, тому що народ Божий знову опинився в тій самій ситуації, впавши в ідолопоклонство, опинившись перед загрозою вавилонського полону, деякі з них з'явилася ідея, що вони невинні страждають за провину їхніх батьків. І Бог знову через пророка пояснив принцип справедливого суду, що він є Бог справедливості, а не якийсь неадекватний язичницький божок. До речі, куди це діти? Ось. Який більше схожий на тлінну людину. Заради об'єктивності потрібно сказати, що дійсно діти можуть постраждати за гріхи батьків, коли мова йде про наслідки гріхів. Наприклад, пара зачала дитину в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Дитина народилась інвалідом і прожила так все життя, навіть якщо батьки покинули згубну звичку через цю трагедію. Або з біблійно, через вавилонську навалу і полон постраждало багато невинних людей, наприклад, Даниїл, Єзекіїль, Єремія і інші. Чи це справедливо? Звісно, що ні. Але це вже не є несправедливість Божа. Це вибір людини і її глупість. Але це вже інша історія Божої справедливої компенсації всім, хто постраждали через чужі гріхи і беззаконня. Отже, Бог ніколи не діяв несправедливо. І його слова в другій заповіді не суперечать ні тому, що говорив Мойсей, ні Єзекіїль, ні інші пророки, ні апостоли, ні сам наш Господь Ісус Христос про індивідуальну відповідальність за гріх, а навпаки підсилюють її. Бог ніколи не карає невинного. Пошта. Хм. Хороша деталька. Хм. А ви знали, що щурі єдині ссавці на нашій планеті, які крім людини вміють сміятись?